В голові простих пересічних обивателів міцно укорінили стереотипи, що усе, що хоч якось пов'язано з приставкою доісторичний, насамперед по всім канонам мусить бути або рогате, або шаблезубе, ну або на худий кінець сягати просто нереальних розмірів. І хоч, звичайно, в своєму каналі я намагаюсь боротися з безліччю стереотипів, породжених усілякими мас-медійними чувачками, у даному ролику я зроблю те, що мені не снилося у самому страшному сні. Доєднаюсь до них і ще більше їх укореню. Що називається, людей просвіщаю. Он, ставить він собі категорію освіта під роликами. Це що тобі? Гумор, ігри, розваги. Тут серйозні люди зібрались, а ти сором, негідник. Які тільки рогати копита собі не відрости, щоб не дати свою тушку на поталу хижакам, або не понтануться перед черговою кандидатурою жіночої статі, з якою згодом у вас <clears throat> житуха у звіринок, представниками жорстокого світу, який оточував їх 16 мільйонів років тому, була ой якою невеселою, і доводилося викручуватися усіма різними способами, хто на що ладен. Одним з таких передових хлопців з тих допотопних часів є ось цей от мужик. А от власне він. Знайомтесь, це цератогаулюс. А для своїх можна й Грицько. І перед тим, як продовжити далі, давайте одразу з'ясуємо раз і назавжди. Цератогаулюс, а тобто наш Гриць – гризун. Факт. Думаю, з цим ні в кого не виникатиме сумнівів. Але який саме гризун? Це вже визначити куди складніше. У масовій культурі він відомий як рогатий ховрашок. Ховрашок, бачите, такий малесенький такий. Проте називати його ховрашком було би так само некоректно, як шаблезубих тигрів тиграми. Справа в тому, що уся каша вариться навколо сімейства, вже вимерлого, уявляєте, у яке входить наш Грицько, а саме Мілагауліди. Це сімейство входить в підряд вибірковиді, а це значить, що у цьому віп-клубі гризунів тусуються як ховрахи, так і бабаки, бобри і, саме собою, білочки. Так що наш Грицько, рогатий боб, рогата біл, рогатий баба, коротше, просто рогатий гризун з якоїсь дуже дивної сімейки гризунів. Ну вже яка є, сім'ю не вибирає. Тепер, коли усе стало ще більш незрозумілим та заплутаним, переходимо до наступного етапу історії. Цератогаулюси як вид вступили у гру в самий розпал такого періоду, як міоцен, вибравши на карті для проходження Північну Америку, саме собою, хто б сумнівався. Приблизно 16 мільйонів років тому. На землі тоді було не те, що дуже спекотно, проте тепліше, ніж зараз. Великі території займали ліси, в яких почали бігати маленькі рогаті гризуни, власне, цератогаулюси. Щоправда, на початках роги у них чималим розміром не відрізнялися, навіть відносно тіла вони були дуже маленькими. Проте гризуни час не втрачали, і за мільйони років вони стрімко росли, як і їх роги. В результаті найбільший із шести видів цератогаулюсів досяг 30 см довжину, що є доволі значним розміром як на гризуна. Щоб виглядати нереально круто, мужик також відрощував свій головний аксесуар – роги, які вимахали аж до 3 см, А тобто були досить великими навіть відносно його тіла. Кручусь кручусь, але все ж у голові раз у раз виринає закономірне питання. А навіщо нашому пристойному гризунові на голові така штуковина? Навіть не так, дві штуковини, що дивляться в зеніт. Основних версій розвитку подій три. Спочатку гадали, що раз цератогаулюс Грицько гризун, то він живе у норах. А раз така норкорийна заруба пішла, то їх ще потрібно чимось копати. Логічно. А раз їх потрібно чимось копати, то які аксесуари, як не роги, впоралися б з цією кропіткою задачею? Така собі природньо вмонтована лопата на бочці, без якої жодне проходження древнього Майнкрафту не обійшлося би. Чи ні? Затія цікава, але ідея ця, якщо вдуматися, далеко від реального стану речей, тому що, щоб копати рогами, цератогаулюсу треба було направити їх вперед, відповідно, голову слід було нахилити вниз, фактично в'єрепенившись носом в підлогу. Все це якось дуже складно, дивно і незручно, не знаходите? Що ж, хоч цератогаулюс і дійсно жив у норах, проте для їх створення він швидше за все банально, зате практично використовував свої передні лапки. Короткі, але досить потужні. Врешті-решт, гризуни, які дожили до наших днів, ох, співчуваю я вам, складають не багато не мало, а 40% різноманіття усіх ссавців в загальному. І кожен з них якось порається і без вмонтованої штуки на голові. Принаймні, скарг ще не поступало. Ну а якби й надумали поступати, еволюція вмить би з цим розібралась, повернувши зі своєї дивомайстерні гризунам ріжки. Що ж, в такому разі має місце бути наступному припущенню, моєму улюбленому – статеві ігрища. Можливо, самці цератогаулюсів були настільки брутальними хлопцями, що відрощували собі роги, мірявшись ними. І знову промах. У наших гризунів і в душі не було такого поняття, як статевий диморфізм, оскільки самочки відрощували собі роги не гірші за роги самців. Плюс є ще один контраргумент проти епічних махачів самців. Банально поганий зір. Підсліпувата дамочка просто не змогла б відрізнити мачо переможця від програвшого кавалера.
Вона моя! Я рив цю норку для нас, для наших дітей, для нашого майбутнього. Аж цілих, цілих
2 хвилини!
Так що ти краще Василь.
Я виграв! Ох, я давно вже на тебе око поклала, красунчику. Я очікувала, що ти виграєш. Ну, йди до мене.
Так він вже давно здриснув вниз по тунелях.
А, ну ти теж нічогесенький такий чолов'яга. Я очікувала, що ти виграєш. Люблю таких амбітних. <laughs> Мужик, мужик, <laughs> почекай! О, почекай, ти був правий! За них дійсно не слід битися. Боже, чим я тільки думав? Чекай мене, брат. З мене ягоди та коріння вищого сорту. Світле, темне. Вибирай, яке хочеш, брат.
Таким чином, уся ця ідея змагань самців накривається мідним тазом неогенового зразку. Так, наче все перерахувало основне і все не те. А чому? А тому, що відповідь тут така ж сама проста, як і на питання, що по русні, русні. Хто знає, тот знає.
Отак от завжди.
Намагайся шукати сенс там, де його нема. Намагайся копати усе глибше і глибше в пошуках істини. А вона, як завжди, на поверхні, отут, от, під носиком. Це що я все значить? Задарма на підлозі весь цей час лежав, мамі потім футболку прати. Попри те, що цератогаулюси, як вже згадувалось, були досить великими в колі гризунів, але вони все ще залишалися малявками для інших істот. Ймовірно, у норах вони проводили не надто багато часу, ну реал, що там так довго робити, а тому були ласим шматочком для хижаків. Проте цератогаулюси не особливо бачили перспективи стати комусь закусоном на вечір, а роги на голові непогано так зменшували шанси ним стати. Ділюся тактикою від Грицька. Запам'ятовуйте, поки хижак розбиратиметься, що за вістря тільки що встромлялося йому у морду, за той час можна встигнути по-тихому злиняти у нори. Здавалося б, відмінний план, досить надійний, хоча до швейцарського годинника маля не дотягує. Така тактика припускала наявність місця, де можна в крису пірнути після випаду рогами у бік супротивника. Ви ж не думаєте, що хижак не здатний оклематися після такого. <laughs> Наївні. Проте з такою тактикою не погоджувався вічно чимось незадоволений клімат, який, окрім як біду на голову, більше нічого не приносить. Так от, я до чого? В міоцені температура почала падати, і лісів, у яких так звикли жити та ховатися від загроз наші рогаті гризунчики, ставало дедалі менше і менше. Натомість на заміну лісам починали з'являтися луги, оскільки на них відкрита усім вітрам тушка цератогаулюса піддавалася набагато більшому числу загроз, пов'язаних з гурманами та поціновувачами такого легкодоступного м'ясця. І тут же навіть такий класний аксесуар, як роги в арсеналі цератогаулюса, не міг врятувати його від того факту, що сьогодні він стане черговим обідом для якихось підозрілих типів. Власне, так він і вимер на самому початку пліоцену. Епічна смерть, так підло підлаштована самою природою. Те відчуття, коли еволюція вирішила, що єдине, для чого ти існуватимеш, бути легкодоступною закускою для усіх, кому попало. Живе барильце на ніжках, яке ніяким чином не зможе врятуватися від призначеної долею смерті. Давайте вшануємо цератогаулюсів п'ятисекундним мовчанням. Ну і після цієї чорнухи на контрасті хочу втюхати вам один забавний фактик, який я, по причині своєї лінії та недостатнього досвіду написання сценаріїв, так і не зміг ніде органічно втулити його у текст. Тож приготуйтесь, цератогаулюс не єдиний унікум з інноваційним аксесуаричем. Другим таким був улюблений мною пельтефіл, який взагалі є броненосцем розміром собаку. Ну класний же, правда? У нього на морді також були вертикальні ріжки, але от жив він в олігоцені та міоцені, а тобто раніше нашого героя сьогоднішнього відео. Виходить, наш рогатик нахабно скомуніздив брутальну фішку пельтефіла? А втім, пред'явити йому за це броненосець аж ніяк не міг, тому що жив він у Південній Америці. А коли цератогаулюс тільки-тільки но з'являвся, пельтефіл вже активно готувався згортати своє проходження у цій жахливій токсичній локації під назвою Земелюшка. Ну, а я потихеньку згортаю продовження цього ролику, ну бо скільки можна. Плекаю надію, що зміг підняти тобі настрій на фоні всього цього звездецю. Походу, єдине, що я можу зробити на цьому каналі. Вдячний вам за перегляд, гадаю, зайвих слів не потрібно, і після відео ви знаєте, що робити.
Не маленькі вже. Пишіть у коментах: чувак, ти жесть який недооцінений, чому ти ще не на рівні з Ердені та загоном кіноманів? Ютуб, дай палео його перегляди. Якщо хочеш мене підтримати, просто розповсюджуй цей ролик. До зустрічі і слава Україні!